Неподалік від парку Лазаря Глоби розташовувалися два центральних кінотеатри міста – «Родина» та «Панорама». Перший мав дуже насичену історію і свого часу був візитівкою міста.
Справа в тому, що кінокультура в цьому місці почалася ще з катеринославських часів. Навпроти був міський сад, парк Лазаря Глоби, таке місце для гулянь, і була вулиця Фабрична, нині Столярова. Цікаво, що тут були млини. От, і тут же вирос такий перший у нас вогнище кіно, синематограф. Називався він «Біоскоп Зайлера». Потім поняття синематограф виникає, ну і був кінотеатр «Ротфронт» в радянський час, от потім назвали «Родина». І е, цей кінотеатр, він пережив три реконструкції повністю, які змінили його вигляд. Тут була велика пожежа в шістдесяті роки. Значить, перший був такий великий в стилі е, хрущовського конструктивізму, така була мозаїка величезна, значить, жінка, це була мода шістдесятих років, вона є на, на фото на старих.
Ты можешь убедиться, что наша Родина свежа и красива. Приходи в гости, Родина зовет.
Після великої пожежі тисяча дев'ятсот сімдесят другого року «Родину» відбудовували за проектом архітектора Павла Ніренберга, відомого автора цирку, будинку книги і будівлі міськради. В новому кінотеатрі із гарною акустикою з'явилося два зали. «Родина» вважався центральним кінотеатром міста, тож всі прем'єри зазвичай розпочиналися саме тут.
Если, например, шел э, такой фильм популярный, ну, как «Викинги» или «Клеопатра», то очереди были очень большие. Э, тоже никого не интересовало, сколько стоит билет, главное их купить. Вот. И фильмы задерживались в кинотеатре в этом центральном по несколько недель могли идти, пока есть спрос.
Билет стоил на дневные сеансы двадцать пять копеек. Но было доступно. А у нас, значит, с мужем было так. Ну что, я студентка, у него там не обязательно лекции. Понедельник, это, как правило, мы шли на первый сеанс в кино. Если мы не посмотрели, значит, это вообще, я не знаю, выпала неделя.